Ним захоплюються архітектори, історики і прості мандрівники. Майже 4 століття тому в Індії заклали Тадж Махал – мавзолей мечеть. Мармурову споруду, інкрустовану самоцвітами, зводили найкращі зодчі 17 століття. До Індії їх запросили чи не з усього світу – з Персії, Туреччини, Італії. 22 тисячі людей працювали над комплексом 20 років. Про індійську мечеть, яка є втіленням величі імперії моголів, розповість Аліса Орлова.
Це індійське місто Агра. Щодня сюди з усього світу з'їжджаються сотні туристів. Прямують до річки Джамна. Саме там і височіє палац Діадеми. Так в Індії ще називають Тадж Махал. Збудував його нащадок Тамерлана Шах Джахан, падишах Могольської імперії. Ця держава виникла в 16 столітті і існувала до 18-го на території сучасних Індії, Пакистану і Бангладеш. Мавзолей мечеть став символом кохання падишаха. Він присвятив споруду дружині. Та померла під час пологів. Коли це сталося, Шах Джахан скликав до Агри найкращих архітекторів. Усі гуртом почали працювати над кресленнями. Матеріали звозили з усієї Азії. Білий мармур, яшму, нефрит, гірський кришталь, бірюзу та сапфіри купували в Китаї, Аравії і на Тибеті. До Агри доправляли на слонах. На будівництві працювало понад 1000 тварин. Спершу там заклали квадратну платформу, а потім спорудили й сам мавзолей з чотирма мінаретами. Будівля сягнула заввишки майже 80 метрів, а на стінах вирізбили візерунки й тексти з Корану. Навпроти мечеті червона фортеця. Саме там у неволі свої останні роки прожив падишах. Імператор занедужав, а його сини стали боротися за владу. Один з них убив трьох братів, а батька замкнув у фортеці. Єдине, що звідти було видно шаху Джахану – мавзолей мечеть. Дослідники твердять, якби імператор не втратив влади, звів би ще один мавзолей для себе з чорного мармуру. За 4 століття Тадж-Махал кілька разів реконструювали. Щоб мармур не жовтів, його натирали особливою глиною і латали дрібні тріщини. Споруду оберігають від шуму. Дістатися до неї можна тільки пішки або спеціальним електроавтобусом. Усі, хто бачив Тадж-Махал, кажуть, що світлини не здатні відтворити всю красу мечеті. Тому радять любителям мандрівок їхати до Агри. Аліса Орлова, новини на Першому.